Тарас Григорович Шевченко. Осія. Погибнеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі. А ти пишалася колись в добрі і розкоші, Вкраїно. Мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко. За Богдана, та за скаженого Петра, та за панів отих поганих до краю нищить, покара. Уб'є незримо і правдиво, бо довго-довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховную твою утробу і рек во гніві: потреблю твою красу, твою оздобу, сама розіпнешся, во злобі сини твої тебе уб'ють, оперені, а злозачаті в очреві згинуть, пропадуть, мов недолежані курчата. І плача, матернього плача, ісполню гради і поля, да зрить растленная земля, що я держитель і все бачу. Воскресни, мамо, вернись в світлицю хату, опочий, бо ти аж надто вже втомилась гріхи синовні несучи. Спочивши, скверная скажи прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестя і зради і криводушие огнем кровавим, пламенним мечем нарізані на людських душах, що крикне кара невсипуща, що не спасе їх добрий цар, їх кроткий п'яний господар. Не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня вам охляб сісти та утікать. Не втечете і не сховаєтесь. Всюди вас найде правда мста, а люде підстережуть вас на то теж уловлять і судить не будуть. В кайдани туго окують, в село на зрище приведуть, і на хресті отім без ката і без царя вас біснуватих розтнуть, розірвуть, розіпнуть. І вашою кров'ю собаки собак напоють.